Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь двадцять перший тижневий випуск, і у цьому дайджесті ми поговоримо з вами про нові тролейбуси для Вінниці, про чергову електробусну новину, але на цей раз у Одесі, про скандал навколо станції метро "Київська" у Харкові, а також про перший місяць безготівкової оплати проїзду у Чернівцях. Розпочнімо, поїхали! У Вінниці збираються закупляти ще десять тролейбусів і виготовляти їх на власному виробництві моделі П Т С сто двадцять три нуль дев'ять. Про це повідомляє Департамент транспортної інфраструктури та міської мобільності міста. Так, за це проголосували депутати Вінницької міської ради на засіданні сьомого липня. Так, раніше Вінниця виготовляла свої фірмові тролейбуси VinLine, раніше на білоруському кузові МАЗ двісті три Т, а зараз на турецькому кузові Акія. Також планують придбати ще один низькопідлоговий тролейбус «Соляріс». Нагадаю, що у квітні місяці навесні цього року поїхали перші тролейбуси «Соляріс», вже перефарбовані під фірмову вінницьку ліврею. Так, було придбано двадцять тролейбусів і от ще планують один докупити. Окрім цього, у місті виїхали на маршрути перші трамваї моделі Tram дві тисячі. Це більш сучасні варіації трамваю Б шість «Міраж», що раніше пересувався Цюрихом, а зараз у програмі двостороннього співробітництва між містами використовуються вже в українському місті. Так, вони були випущені на маршрути один, чотири та шість. Торкнемося і Харкова. У рамках виконання законодавства з дерусифікації об'єктів топоніміки підприємство «Харківський метрополітен» зайнялось станцією метро «Київська» Салтівської лінії. Так, на колійній стіні були мармурові буквені плити, що формували назву станції російською мовою «Київська». Так, нещодавно працівники метрополітену демонтували ці кам'яні плити і замість них своєрідно встановили пластикові стенди із буквами безкоштовного шрифту Adobe. Мене це обурило, оскільки це один із чистих проявів неповаги до архітектурної цінності станції. Тому разом із активними учасниками спільноти «Альтернативний Харків» ми вирішили розповсюдити цю новину для того, щоб харків'яни і не тільки дізналися взагалі про цей жах, цей інцидент. Тому у п'ятницю ця новина розлетілася мережею. Я хочу подякувати усіх, хто не промовчав і доклав зусиль для того, щоб більше людей знало про те, що відбувається у харківському метрополітені. Багато пабліків, тіктокерів та твіттерян перепостили цю новину, хтось зі згадуванням, хтось без, що трошки засмучує, але найголовніше те, Що ми разом зробили так, щоб це не залишилось непоміченим. Тому людям це явно не сподобалося, що зробили з Київською, це в принципі очевидно, тому що це найяскравіший приклад того, як архітектурну цінність станції можна так легко споплюжити. Тут питання не в українізації, про яку говорять часто, а про те, як не врахували стилістику об'єкта, вліпили дешеві абсолютно букви і тим самим просто споплюжили дизайн. Можна ж було зробити одразу красиво, провести конкурс, обрати найкращий проєкт або просто поміняти дві букви і замінити. Але спочатку витратили гроші на ось ці дві пластикових літери, потім вони витратять гроші на вже нормальну роботу. Одним словом, поспішили і витрачаються двічі.
У суботу харківський метрополітен опублікував пояснення по ситуації зі станції метро «Київська». Мовляв, це все тимчасове, це все вимоги законодавства і через неможливість виготовлення це у короткі терміни обійшлося цим простим варіантом. Дійсно, Верховною Радою було прийнято закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, який містить необхідні положення про перейменування, але його було опубліковано ще двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Закон набирає чинності з двадцять сьомого липня, тобто через три місяці після опублікування. Тільки невідомо, коли саме вирішили розпочати роботу над цим перейменуванням. Тобто харківський метрополітен таким чином вирішив себе перестрахувати від відповідальності. Якщо дійсно літери б виготовлялися, можна було б хоча б попередити про цей процес. Окрім Київської, ми маємо ще станцію метро Пушкінська, якої ще не торкались, а строки та піджимають. Є станція Академіка Павлова, де є мозаїка російською мовою. Чому тоді так поспішно зробили з Київською? Риторичне питання. Ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією навколо харківського метрополітену і надалі, і, звичайно, слідкувати, чи поставлять все ж таки ці мармурові плити. Пишіть вашу думку з цього приводу. Слідом за Харковом за електробусом гониться і Одеса. На сесії міськради розглянули питання про участь у проєкті «Міський громадський транспорт України два», на якому піднялось питання про виділення кредиту. Так, Одеса отримала позитивні висновки Мінфіну України та Європейського інвестиційного банку для участі у даному проєкті. А саме передбачається придбання тридцяти електробусів та зарядних станцій за рахунок залучених коштів Європейського інвестиційного банку у розмірі тринадцять мільйонів євро. Придбані електробуси будуть курсувати від Пересипського району міста до центру. Так, на засіданні сказали, що електробуси допоможуть знизити навантаження на проспекті Добровольського, керуючись поруч із сьомим маршрутом трамваю «Північ-Південь».
Що ж, тепер очікуємо деталей стосовно майбутніх тендерів на електробуси. Якими вони будуть, хто буде виробник, які характеристики, як скоро вони будуть вироблені і потраплять на територію міст. Так, наприклад, мер Харкова вже налаштований на те, що саме Харків стане першим містом, яке масово запустить електробуси на маршрути. Будемо спостерігати за цими перегонами, хто перший запустить новий вид електротранспорту. Про електробуси ми з вами розмовляли і у минулих дайджестах, так і у спеціальному відео про порівняння електробусу та тролейбусу. Пропоную передивитися і їх. З першого червня у Чернівцях повномасштабно впроваджено практику оплати транспортною карткою та електронним шляхом. Місто поступово рухається у бік безготівкового проїзду, тому встановлює валідатори у транспорті та відмовляється від оплати кешем. Так, Чернівецьке транспортне управління поділилося результатами першого місяця роботи. За червень місяць виключно електронних розрахунків у тролейбусах скористались майже мільйон раз. Понад п'ятдесят чотири цілих вісім десятих відсотка містян користуються транспортними картками, двадцять одна ціла сім десятих відсотка ку ар-кодами, двадцять три з половиною банківськими картками та нуль цілих одна десята відсотка квитками з терміналів самообслуговування. Нова система показала реальну кількість пільгових перевезень і на пільгових автобусних маршрутах, що є більшою на п'ятдесят три відсотки за кількість перевезень, що відшкодовувалася раніше. Це дозволяє оцінити рентабельність перевезень і завантаженість маршрутів у різні дня тижня та періоди дня. Проблеми досі існують, переважно зараз концентруються над забезпеченням комунального транспорту валідаторами в достатній кількості. В багатьох тролейбусах та автобусах працює лише один валідатор, що ускладнює підтвердження проїзду, особливо у заповненому людьми транспорті. Обіцяють, що найближчим часом запрацюють валідатори біля кожних дверей. Відзначились і стосовно зайців. Такий аргумент на користь відмови від кондукторів та переходу на валідатори завжди існував, тож відзначають, що по цьому аспекту все стабільно, кількість безквиткових пасажирів не зросла. Сподіваюсь, що безготівкова оплата проїзду стане чудовим досвідом в користуванні громадським транспортом Чернівців. Це робить життя пасажирів зручніше, а також робить простіший менеджмент мережі муніципального транспорту.
На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть, яка новина для вас була найважливішою цього тижня. А також не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Я розмовляю тут про урбаністику та транспорт, тож, сподіваюсь, вам буде цікаво. З вами був Макс і до нових зустрічей.